І я кажу Леоніду Деркачу, я, мабуть, я неправильно поступив, але в зв'язку з тим, що він мав округлі форми, я йому говорю: послухай, пузир, ми з Анатолієм Єрмаком врятували життя твоєму сину, батькові трьох онуків. Так от, якщо не доведи Господи, з мене або з Єрмака, або членів нашої родини, упаде волос з голоси, рижий, показує на портрет Кучми, як у тебе лежить на стіні, буде першим, ти не першим будеш. Ти, кажу, будеш другим. І це, кажу, буде нами виконано нашою організацією, так, впродовж двадцяти чотирьох годин. Запам'ятай це. Ми нікому фізично не погрожуємо, ми нікого фізично не лякаємо. Ми хочемо діяти в рамках закону. Вчинив злочин, хто б ти не був. Голова Служби безпеки, президент, депутат, голова підсудних, суд хай визначає міру покарання.